Вітаємо на частоті 106.7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 18 січня. Учні та вчителі зруйнованого ліцею №8 отримали сучасні планшети. Партнери передали навчальному закладу майже 500 Apple iPad з усіма необхідними програмами. Школярі будуть користуватися ними, поки навчаються в ліцеї. Діти переконують, з планшетами їм буде набагато зручніше навчатися. Айпади технологічно прокачані. Для батьків це суттєва фінансова підтримка. В деяких родинах виховують одразу троє школярів. Освітяни пояснюють, можливості нових планшетів покращать взаємодію вчителів з учнями. Водночас педагоги просять дітей берегти гаджети. Загалом проект покликаний допомогти дітям, школи яких знищили російські окупанти. Його реалізують за підтримки Asbis Enterprises, Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, Міністерства освіти і науки України та громадянської організації Seven Fields. Міський голова подякував усім причетним за допомогу нашій громаді та освітянській родині ліцею №8. Ремонт в акушерсько-гінекологічному відділенні Лозівської міської лікарні завершений на 70%. Лозівський міський голова Сергій Зеленський відвідав медзаклад, аби подивитися на хід робіт. Почали ремонтувати відділення ще до початку повномасштабного вторгнення. 24 лютого роботи вимушено припинилися. Наразі ремонт йде повним ходом. У планах завершити його до березня, щоб як жительки громади, так і переселенки та вагітні з сусідних міст і областей народжували в найкращих умовах, каже очільник громади. Загалом за 2022 рік в акушерсько-гінекологічному відділенні Лозівського ТМО на світ з'явилося більше 400 малюків. Дільничні офіцери Лозівщини звітували перед населенням по своїх округах про підсумки діяльності за 2022 рік. Про це повідомили на офіційній сторінці Лозівського районного відділу у Фейсбук. Правоохоронці розповіли, скільки зафіксовано кримінальних та адміністративних правопорушень, скільки розкрито та які саме правопорушення найбільше скоюються. Під час зустрічі говорили і про найбільш проблемні питання, пов'язані з підтриманням правопорядку на території обслуговування, пропозиції щодо покращення безпеки громади. Дільничні офіцери зауважили, що однією з головних складових успіху в розкритті злочинів є своєчасне інформування. Якщо мешканці не залишаються байдужими і повідомляють про правопорушення, що вчинені або готуються, то поліція має змогу одразу вжити відповідних заходів. Правоохоронці закликали присутніх до тісної співпраці та постійної комунікації.
У міськраді закликають бізнесовців Лозівської громади сплатити податки. В умовах повномасштабної війни та низького наповнення місцевого бюджету податкові надходження критично важливі. Це дозволить забезпечувати сталу роботу критичної інфраструктури та вирішувати нагальні проблеми, зокрема підтримувати захисників та виконувати безпекові заходи, інформують у міськраді. Нагадаємо, за минулий рік скарбниця Лозівської громади недоотримала більше 35 мільйонів гривень, найбільший дефіцит по земельному податку. Лозівські ДСНСники продовжують навчати населення правилам безпеки. Так, 16 січня рятувальники відвідали низку місць, де живуть внутрішньо переміщені особи. Спілкуючись з персоналом та мешканцями, надзвичайники нагадали основні правила пожежної безпеки в побуті, наголосили на забороні використання несертифікованих електроприладів та перенавантаження електромережі, що може призвести до пожежі. Також нагадали порядок використання первинних засобів пожежогасіння, безпечне використання електроприладів та правильний алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. На завершення надзвичайники залишили тематичні листівки із застереженнями та інструкціями, як діяти у разі небезпеки. У Лозівського міського голови з'явився офіційний телеграм-канал, доєднатися до якого очільник запрошує всіх мешканців громади і тих, кому цікаве життя Лозівщини. Там Сергій Зеленський обіцяє розміщувати оперативну та перевірену інформацію про Лозівську громаду. Знайти канал у телеграмі можна за ніком латиницею Зеленський, нижнє підкреслення, Сергій. Також можна перейти за прямим посиланням зі сторінки голови у Фейсбуці. Тож підписуйтеся, аби завжди бути в курсі подій рідного краю. І до новин Харківщини. Шанувальник руського миру радів у соцмережах російським обстрілам по енергооб'єктах України. Слідчі оголосили підозру жителю селища Пісочин, повідомляють у Харківській обласній прокуратурі. Під час розслідування встановили, що чоловік на сторінці у забороненій в Україні соціальній мережі систематично поширював дописи із підтримкою Росії, радів обстрілам окупантів та казав, що це мало і треба ще. Підозру чоловікові оголосили за кількома частинами статті 436, де йдеться про виправдовування та визнання правомірною збройну агресію Російської Федерації проти України. Визнані винними за цією статтею караються виправними роботами на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців, або ж позбавленням волі на строк до 3 років в залежності від тяжкості злочину. У Харкові презентували тематичний календар, присвячений героїчним будням рятувальників під час війни. Він має назву «Харків – місто героїв». Календар став ще однією сторінкою проєкту «Герої без зброї». Ініціатором ідеї, що має на меті популяризацію героїв, які не тримають в руках зброю, стала Юлія Клеменюк. В вересні за її безпосередньою участю був створений унікальний аркуш з 9 марками, сюжетом для яких також стали подвиги харківських рятувальників. До роботи над календарем долучилися два благодійні фонди – «Фармрух» та «Бути собою».
Завдяки спільним зусиллям волонтерів про важливу і небезпечну роботу харківських рятувальників дізнаються ще більше людей, зокрема за кордоном. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.